Привіт! В цьому відео ми з вами вивчимо ще один умовний оператор в мові PHP, що називається як Switch-case. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itproger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку, що таке Switch-case? Switch-case, він дуже подібний до оператора if-else за винятком однієї відмінності. В switch-case ми завжди перевіряємо лише одну єдину змінну на декілька можливих варіантів значень. Ну і давайте ми краще все це розглянемо на прикладі. Отже, для початку я створюю певну змінну, ну нехай це буде x, і значення буде як 40. Взагалі тут може бути будь-яке значення, число, рядок і так далі. Далі ми прописуємо ключове слово switch, і тут ми вказуємо, яку саме змінну ми будемо перевіряти. Знову ж таки, тут перевіряється лише одна єдина зміна, наприклад, зміна x. Далі відкриваємо фігурні дужки, вони тут обов'язкові, їх не можна пропускати, ви завжди їх прописуєте. І далі ми прописуємо кейси, тобто випадки. Ми перевіряємо різні можливі варіанти значення самої цієї змінної. Ну, наприклад, якщо значення змінної буде 5, то в такому випадку я на екран буду виводити щось на кшталт num is 5, ну, тобто значення числа, наприклад, 5. За бажанням тут ви можете описати ще якісь рядки коду, наприклад, той самий оператор if, else, ви сюди їх можете спокійно прописувати. Мені поки що лише одного рядка тут вистачить. І після того, як ви описали увесь ваш код відносно оцієї операції, відносно значення 5, ви в кінці повинні дописати такий оператор, як break. Тобто break, він каже про те, що ось на цьому моменті в нас наче вже оця умова, вона завершилася. Тобто, якби в нас ось тут було число 5, то в нас ось цей кейс, він би спрацював, і в нас би виконувався код від двокрапки до слова break. Ну і тут може бути безліч рядків, просто від двокрапки до break воно б тут все виконувалося. Я давайте створю більше кейсів, тобто більше випадків. Ну і, наприклад, тут ще буду перевіряти на число 15, також, можливо, на число 25 буду перевіряти і на число 40, і його ще буду виводити. Ну і, наприклад, ще на число 50 також буду перевіряти. Отже, якщо таке зберегти і подивитися на екран, то ми побачимо, що в нас буде виводитися num is 40. Тобто це буде означати те, що в нас спрацював switch case, він перевірив, чи дорівнює оця зміна такому значенню, як 5. Ні, тому він просто проігнорував. Так само він перевірив 15, також проігнорував, 25 також проігнорував. Нарешті дійшов до 40, Він перевірив, в нас дійсно йшло співпадіння, і він просто вивів на екран певний текст, далі спрацював break, і все інше воно вже було проігнорованим. Тобто все інше воно вже просто не перевіряється, воно взагалі ігнорується. Ось так працює саме switch case. Тобто перевіряємо завжди лише одну єдину змінну на певні співпадіння. Тут важливо відмітити, що ви не можете перевіряти на більше чи там менше, це просто неможливо. Завжди перевіряється на співпадіння. Наприклад, співпадіння числу 5, 15, 25, 40, 50 і так далі. Також ще варто відмітити те, що тут ви можете дописувати щось на кшталт оператора else. Тобто у випадку, коли всі ваші кейси вони не спрацювали, у вас тут буде оператор, який буде щось інакше якби виводити на екран, або там щось інакше буде робити. Такий оператор, він не називається тут як else, він називається тут default, тобто значення за замовченням якби. І тут я просто напишу те, що в нас на екран нехай буде виводитися просто такий текст, як default. Також в кінці можете прописати break. Тепер додатково я давайте зміню тут значення на 42, і ось в нас default якраз і виводиться. Тобто жоден з кейсів він не спрацював, а тому спрацював просто default. Ось таким чином і працює цей switch case. І ви ще можете запитати, а коли варто використовувати if-else, коли варто використовувати switch? Насправді це все залежить виключно від вашої програми. Ну, наприклад, коли вам потрібно дійсно перевірити лише одну єдину зміну на декілька можливих співпадінь, то просто зручніше використати switch case, адже тут дійсно він якби на це і налаштований, щоб перевіряти одну зміну на декілька різних співпадінь. Якщо ж вам потрібно перевірити на більше, менше, якщо вам потрібно перевірити на нерівність навпаки, то вам, звісно, тоді потрібно використовувати if-else. В принципі, вони працюють однаково, єдине от відмінність в тому, як вони перевіряють. Тут ми перевіряємо одну зміну, а там ми можемо відразу багато змін перевіряти на більше, на менше і так далі. Але це вже все буде залежати від програми, і інколи ви дійсно будете прописувати switch case, інколи просто будете прописувати if-else. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соціальні мережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Побачимося з вами пізніше. Бувайте!